Так от, якщо ми подивимось на оцей знімок, де знята його жінка, мене зацікавило, що то в неї оце на голові, значить, на волоссі. Це не могла бути сивина, і це якийсь був такий дивний дефект, котрий був нетиповий для знімків. А потім я подивився, що в руках вона тримає свічку. І я зрозумів, звідкіля це було. Тобто він знімав у кімнаті, мабуть, вечором, мабуть, при керосиновому освітленні, при газовому. І він не міг навести на фокус. І він, вірогідно, попрохав жінку, щоб вона запалила свічку і піднесла її до лоба, а по вогнику він міг добре навестись. І тоді це знімок робився отаким чином. Тобто взводився затвор, і бралася довга витримка. Значить, а затвор відкривався і робився спалах. Однією рукою взяти апарат, сказати навідсти, і потім зробити, значить, спалах. Відкривався этот самий і робився потім спалах. От, і він трохи раніше відкрив затвор, і тому що зробилося, що те плам'я від свічки залишилося отак раз, а потім робився спалах. І тому я, коли побачив це, то ми вже не стали це прибирати, тому що це вже не є якийсь дефект, це вже є така от особливість.